Привіт! Обов'язково знайте, що абсолютно все в ваших руках. Будь-які плани, будь-які цілі, які ви пробудовуєте. І взагалі те, про що ви мрієте, те, що ви хочете, щоб воно збулося, воно обов'язково збудеться. Просто потрібно мріяти, потрібно розуміти, для чого воно вам. Якщо у вас є ціль, обов'язково знайте, для чого вона вам. Тобто проаналізуйте, це ваша ціль чи нав'язана суспільством, це точка зору ваша, чи знову ж таки вам її хтось порадив, порекомендував, чи, наприклад, нав'язав. Зрозумійте, проаналізуйте, зрозумійте, що потрібно саме вам в цьому житті, саме вам, не комусь іншому. І завжди пам'ятайте, в будь-якому разі, коли ви пробудовуєте ось той план, коли ви продумуєте, що має бути, коли ви пробудовуєте ось цю систему, що, коли і як, воно завжди збувається, абсолютно завжди. Не буває ніколи такого моменту, що воно не збувається. Але також, розумійте, воно може збутися, наприклад, не так швидко, як вам би того хотілося, або не в той час, коли б саме вам того хотілося. Тобто воно збудеться обов'язково, але, можливо, навіть трошечки пізніше. Коли воно збудеться трошки пізніше, ви повинні розуміти, що воно збувається лише в той час, коли необхідно саме вам. Тобто не лише ви того хочете зсередини, а воно дійсно вам необхідно.